Мої вітання всім, хто зайшов на мій канал для перегляду відео. Мене звати Лена, і на цьому каналі я веду бесіди про парфумерію. Сьогоднішня тема у нас – це поєдинок оригінала і його аналога, арабського аналога від бренду Fragrance World. Отже, оригінал у нас сьогодні це Versace Dylan Purple. У мене ось такий заводський пробничок. Його аналог від бренду Fragrance World versus Purple Diamond. Так, зразу оформлення аналога. Як бачите, упаковка одного кольору з оригіналом, флакон одного кольору з оригіналом і оформлення схоже на оригінал. Цей пробничок в мене лежав десь, мабуть, більше року. Мені його подарували при покупці якогось аромату. Я його тестила багато разів. Тут немає вже половинки. Але, знаєте, на старті тут такий апельсин, гіркий апельсин вказано. І на старті тут йде кислота м'якоті цього апельсина. Тобто стартує кислота, і воно мені не подобалося, було нецікаво, я його нанесу на кожу, на шкіру, вибачте, на шкіру, по... послухаю, кислота. І я відкидала його, він лежав, лежав, робила я декілька підходів. Ну, весь час ця кислота, я не розуміла, що за аромат, до чого. І так він і лежав. А аромати Versace, вони не особливо дифузні, не шлейфові. Тобто я його від себе не чула, не прислухалася, не цікавилась. Він мені не подобався і був нецікавий. І ось недавно я виявила, що з'явилася, з'явився аналог на цей парфум. Арабський аналог, як я вже сказала, від бренду Fragrance World.
І я стала читати багато позитивних відгуків як на аналог, так особливо на сам оригінал. Всі його хвалили, що дуже гарний аромат, дуже ніжний, неймовірної краси. І я зацікавилася. Я зацікавилася, вирішила його уважно потестувати. Я маю на увазі аналог. Нанесла на шкіру, слідкувала, спостерігала, як він розкривається. І аромат, так, дійсно гарний, дійсно неймовірний. Єдине, що я повторю, що аромати Versace не відрізняються ні особливою стійкістю, ні особливою дифузністю, ні тим більше шлейфом. От. Тому е, з шкіри його, до нього треба прислухатися. Хоча я, я так думаю, що якщо його наносити на себе багато пшиків, то я думаю, що дифузність там буде в оригіналі. От. Отже, пірамідки. Давайте про пірамідки. Пірамідки завжди виручають. Початкова нота – оригінал. Початкові ноти – бергамот, гіркий апельсин, груша. Так, ноти серця. Махоні ал. Угу. Не знаю, що це таке. Помароз, фрезія. Кінцева нота Ісо Е супер, сілкоїд, амброксан, дерево беламбра, кедр з Вірджинії. Ну, така цікава пірамідка. Має тут такі молекулярні компоненти. Так. Ось в нот... є в нотах серця, по-моєму. Так, нота серця є, є помароз. Я поцікавилась, що це таке. І хочу сказати, що це парфумерна молекула зі специфічним теплим ароматом, який поєднує ноти троянди та червоного яблука. Я, ну, мабуть, вперше зустрічаю цю ноту.
Так, е- аналог. Початкові ноти апельсин, бергамот, груша. Тобто ноту старт, ноти старта однакові. Ноти серця. Помароз, махагоні, фрезія. Тут уже, по-моєму, є різниця. Ні, ноти серця теж однакові. Ноти серця теж однакові. Угу. І ноти бази амброксандр, кедр, кедр з Вірджинії. Тут два кедра вказано. А, в оригіналі тут ще є якийсь Ісо Е Супер і сілко, сілколід. Трошечки якісь теж якісь молекулярні, тому що вони навіть в ці ноти вказані англійськими буквами. Ну, я допускаю, що на українській мові просто не знають, як писати цю назву. Отже, ну, давайте будемо переходити до тестування. Я буду наносити на шкіру. Так, шкребе моя закрита киця. Ой, так. Так, зараз я тут знайду. Ага. Ось так. Тут дуже маленьке. Ай. Так мені не вдається. Перед камерою. Десь. Я хочу сказати, що так, тут зразу знов пішла кислота, кислість така. Я хочу сказати, що коли вже я тестувала от раніше до, до зйомок, цей парфум тестувала на шкірі, ну він тримався десь годинки чотири. І шлейфу він не дасть, це точно, шлейфу від нього не буде. Але я, я ж повторюсь, що якщо його нанести багато, то буде, дифузність буде. Я думаю, оцей от кокон ароматичний буде навколо вас. Так, натисну на паузу, мушу випустити кішку, бо вона вперта, шкребеться зі всіх сил. Так. Випустила свою кішку. Чим, чим більше я говорю і не звертаю на неї уваги, тим більш напористо вона шкребеться. Отже, повертаючись до затесту оригіналу, хочу сказати, що він дуже гарно розкривається на шкірі. Він довго, всі ці чотири години йде розкриття. Йде розкриття, одні нотки змінюють інші. Дійсно дуже ніжний, дуже гарний, навіть в чомусь такий ніж, трішечки екзотичний аромат. Я взагалі думала, що тут є маракуя, але її немає тут. Мабуть, цей аромат, схожий на маракую, дає помароз. Оце, тому що таке, така нотка, таке звучання, ніби як яблучко. Як яблучко, от ніби таке <laughs> екзотичне яблучко, от не, не зовсім е, звичайне, таке більш ароматне, більш е, з нотками екзотики. Це, мабуть, цей помароз. Дуже гарний аромат, я про оригінал. Що стосується цього аромату, аналога, тобто, теж от хочу сказати, на пульверизаторі фірмова F W, фірмова, фірмовий, фірмовий надпис. Тут є один непродуманий момент, коли аромат наносите, дуже широка, дуже широкий флакон і дуже низький пульверизатор. І часть парфуму, вона просто розливається по ось цій поверхні декоративній. І я просто думаю, що ця поверхня буде живою недовго. Прослужить вона недовго, мабуть, я думаю, вона зіпсується від парфуму. І часть парфуму просто не буде попадати на вас, а буде попадати на цю ребристу поверхню. От. І це, звичайно, шкода. Хоча, так, парфум бюджетний і Якби його можна не економити, але тим не менш, все рівно якось воно, знаєте, залитий флакончик, ну, не, не дуже, не дуже радує око. Так, наношу. Тут я... О, з цього можна перед камерою. Ось, я не знаю, буде тут видно чи ні. Ого, я нанесла. Ну, є такі от крапельки. Можливо, під якимось кутом його наносити, тоді воно буде не так обливатися ця поверхня. Ну, цей аромат, знаєте, він як... Е... Так, якось мені треба його називати, щоб не... Тому що вони все-таки два аромата про, про одне. Два аромати про одне. Так, Versus. Я його буду називати Versus. Той Dylan, а цей Versus. І оцей, значить, Versus, він стартує, ну, просто дуже, дуже активно, дуже напористо. Тут якось зразу так багато нот пре. Dylan стартує ніжніше. Ну, це стосується, я хочу сказати, це стосується так з моїх спостережень. Це можна сказати, мабуть, про всі, або про більшість оригіналів і їх аналогів. Вони стартують, ну, трішечки по-різному. Чомусь мені так здається, що завжди аналоги стартують більш напористо. Ну, у всякому случ... у всякому випадку, це стосується Versace, ароматів Versace, це стосується точно. Тому що я, я тест, тестила багато Versace і їх аналогів скрізь, там приблизно така сама історія. І ось оцей от злетів, оцей напор, він розвіявся, оце така атака. І тепер з'явилася та сама кисла нотка, яка є у аналога на старті.
Знаєте, що я хочу сказати? Звичайно, я Ділан наносила з маленького пробничка, дуже маленькими там крапельками. Цей полила із сто мілілітрів, не шкодуючи. Тому він звучить більш активно, більш голосно, більш яскраво. Оригінал звучить ніжніше і тихіше. Але, можливо, це залежить від кількості нанесеного, нанесеного, нанесеної рідини. Можливо, це впливає. Можливо, якщо, якщо би оригінал так полити, то, можливо, він би так, його було більш чутно. В цьому відчувається якась солодинка, якої я не відчувала у Dylan. Але аромати схожі. Аромати дуже схожі. Аромати схожі. Оце, мені здається, оця нота, яка мені схожа на маракую, але насправді є, мабуть, оцею помарозою. Помарозом цим чи помороз. Або помарозою, або помарозом. От оця нота, вона робить їх дуже схожими. І вона є в обох ароматах соліруючою нотою. Я б сказала так. І, і, а всі інші ноти вже створюють їй фон, створюють от розкриття і створюють звучання, чи супроводжують звучання ось цього помароза чи помарози.
Ну, схожість, наскільки можна зрозуміти по такому не дуже довгому в терміні, в терміні часу затесту, схожість процентів вісімдесят п'ять, можливо, дев'яносто десь, ну, вісімдесят п'ять. Тобто ноти, основні ноти проявляються і в тому ароматі, і в тому ароматі. Впізнаваємо однаково, але ці супутні нотки, які дають відтінок аромату, вони трішечки дають різні відтінки, я б сказала. Тобто вісімдесят п'ять процентів аромату звучить однаково, і трішечки там от відтінки грають по-своєму. Ну, але так і має бути, це не дивно. Це все-таки два різні аромати, і вони навіть і там трішечки в нотках відрізняються. От. Про стійкість Versus сказати поки нічого не можу. Він в мене недавно, я його ще не розношувала, я його просто коли отримала, розпакувала, зробила декілька пшиків, по-моєму, там в повітря. Я його не, тест, не тестила на собі. Зробила декілька пшиків в повітря і просто його поставила відстоюватися. Я тепер уже до арабських ароматів підходжу так делікатно і з деякою настороженістю, тому що не знаю, що вони видадуть тобі при відкритті. Тому я їм даю просто постояти декілька тижнів. Навіть якщо ці аромати є аналогами на, аналогами на якісь європейські брендові парфуми, все рівно вони можуть можуть потреб-, потребувати час на відстоювання. Тому я дала йому декілька неді-, тижнів відстоятися і ось роблю за тест. Тому про стійкість його я не знаю. Ну, Fragrance World, ну, непогані аромати по стійкості. Як для своїх коштів. Кошти тут невеликі. Це бюджетний versus, це бюджетний аромат. Кошти не особливо великі. Свої кошти він випра-, виправдає на сто процентів. По тому, що я чую, ну, він, мені здається, трошечки більш якась солодинка. І є якась, як я відчуваю якусь таку пряну нотку, яку я не відчуваю в оригінала. От якась є пряна нотка, не знаю, що це може давати її, але вона тут є. А в оригіналі я цієї нотки не відчуваю. Ну, аромати обидва дійсно чудові, обидва ніжні, гарні, незвичайні, схожих на них ароматів, схожих дуже мало, варті вашої уваги, в залежності від того, які кошти ви хочете потратити. Ці аромати обидва є в продажі, і той, і другий. І якщо когось зацікавлять, у вас є вибір. Тож, дякую за увагу. На цьому все. Сподіваюсь, це відео було корисним для того, хто за-, кого цікавлять ці аромати. Дякую вам за лайки, дякую вам за перегляди. До нових зустрічей, до нових відео.